Доброго ранку! Ми сьогодні завітали в Сіті-центр. Це торгівельний центр. І ми знаходимося в такому затишному кафе, яке називається Сіті-кава. І я хочу вас познайомити з Вовою, який працює тут і робить смачнющі коктейлі, і пропонує нам зробити сьогодні один із таких коктейлів, який називається Санрайз.
А саме так, добрий ранок.
Добрий ранок, Вова. Ну, давай приступимо. З чого ми почнемо?
Банан.
Так, мені його треба порізати, так?
Да.
Really feel I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks
Потім додаємо апельсиновий сік.
and if it's real,
Потім сік та грейпфрута. Його нам треба зовсім трошки. Потім додаємо сік персиковий. І додаємо трошки мінеральної води.
because it hurts.
Беремо лід і акуратно його засипаємо в наш блендер.
Засипаємо в наш блендер, так?
And I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts.
Да.
Все, розбили, так? У мене є два келиха.
Так, розбили. Беремо два келиха. Акуратно наливаємо нашу суміш в них.
And mine frightening. And
І на завершення ми поливаємо коктейль гранатовим сиропом.
I, with my head in my hands and sit and cry. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're thinking. And I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. It's all ending. I gotta stop pretending who we are.
Наш коктейль готовий. Всім смачного!
А я бажаю вам доброго ранку, адже добрий ранок розпочинає добрий день. До побачення, до наступної зустрічі.